Їх дитинство та юність іноді називають казкою, а іноді справжнім пеклом. Їх обожнюють і ненавидять, усім їм до двадцяти років. А на їх банківських рахунках вже є по кілька мільйонів. Сьогодні Гутен Морген складає топ з п'яти найбагатших зіркових підлітків. Відкриває наш рейтинг доня Уілла Сміта. Уіллоу Сміт – співачка і наймолодша зіркова багатійка. Наразі їй одинадцять, а її статки вже перевищують чотири мільйони доларів. І це ще до релізу свого першого студійника. Четверте місце топу ми віддаємо старшому брату вище згаданої Уіллоу, Джайдену. Йому тринадцять, він почав свою кар'єру, зігравши у стрічці разом із своїм батьком. А потім все так завертілось, що не встиг малий і оком кліпнути, як на рахунку вже з'явилось п'ять лимонів. Третій щабель ми віддаємо улюбленцю телеглядачів каналу Disney та Nickelodeon. Його ім'я Нік Джонас, а на його рахунку вже тринадцять мільйонів баксів. Він фронтмен гурту Jonas Brothers, а по сумісництву зірка молодіжного сіткому Джонас Елей. А ще він знімається у кіно, грає у театрі, працює над сольним музичним проектом і просто заробляє гроші. Срібло рейтингу найбагатших молодих зірок віддаємо Майлі Сайрус. У свої дев'ятнадцять вона заробила вже більше сорока мільйонів баксів. Найбільше, звісно ж, за роль у надпопулярному телесеріалі «Ханна Монтана». А потім дівчинка вирішила косити зелені своїми співами. Цікаво, що далі? І от нарешті перше місце, володарем якого є крихітка Бібер, на рахунку якого вже п'ятдесят три мільйони баксів. А скільки вам платять? Якщо менше, то вам терміново треба взяти майстер-клас у Джастіна Бібера. Той знає, напевне, як заробляти гроші.
Thought you'd always be mine. I'm gone.